Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж залітає ще одненька автівочка. Це у нас SEAT Leon Facelift 21 року, комплектація FR, 2 літра дизель на автоматі, коробочка DQ 381 в красивому топовому кольорі з пробігом 150 тисяч кілометрів. Автомобіль після детелінгу, дуже гарний збережений стан, крутезні комплектації. Автомобіль з Німеччини, без єдиного підфарбування, без ДТП. Прозора історія на офіційному дилері SEAT. Гляньте, який стан. Диски у нас R17 на новій літній гумі Michelin. Диски без бордюр, без пошкоджень. Задня оптика у нас вже динамічна. Парктронік 360. Передня оптика у нас LED. Круїз-контроль Дістрон. Він-код, кого зацікавив даний автомобіль. Камера асистентів. Таких автомобілів в Україні дуже мало. Безключовий доступ. В такому гарному збереженому стані. Так, атмосферні підсвіточки салону. Зеркала гріються, складаються. По пластику на все ідеально. Гляньте, яке шкіряне мультикермо перфороване, скошене в стилі FR, підігрів керма, LED приборочка, самий великий моніторчик з CarPlay з Android Auto, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, бездротова зарядочка, заводиться з кнопки, електроручник. Гляньте, який селектор переключання передач. Стан дуже красивий, збережений. Сидіння у нас комбіновані, шкіра з тканиною. Дуже зручні ковші. Гляньте, який стан, все в ідеалі. Накладочки на пороги з підсвіткою. Задній диван також в ідеальному стані, пластик без пошкоджень, задня кліма, зарядки до телефону.
Комплектація FR, імітація холодних труб, електропривід багажнику. Гляньте, який стан пластику, все в ідеальному стані. Багажник дуже великий, стан пластику, електрофоркоп, ремкомплект. Задній ряд у нас також все в ідеальному стані. Пластики, пороги, все збережене. Так, зараз перевіримо товщиноміром. Колір це пластик. Колір дуже гарний. Так, лобове у нас замінено у 23-му році. Без сколів, без пошкоджень. Капот також без сколів. Авто в рідній фарбі. За даний автомобіль ціна буде 22,5 тисячі доларів. Сертифікат наявності, авто після детейлінгу професійного. Кого зацікавила автівочка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Готові до любих перевірок. Всім гарного вечора.